Все, друзі, победа! Зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку відмовою від ДВС, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. Отже, дуже багато років ви от жалієтесь, і я в тому числі, на корупцію в Україні. Це страшна історія. Але за кордоном вона насправді ще більша, просто вона працює легально і через лобіювання. Яким чином це працює? Наприклад, в Європарламенті сидять, там вони розмовляють за екологію і так далі. І у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знайомий якийсь сват кум брат. У цього свата кума брата є чи друг, чи щось іще, може, у нього у самого є якийсь завод по виготовленню там батареї, чи вітряків, чи там якихось сонячних батарей. І ця от персона приходить і каже: "У нас проблема, екологія, забруднення, нам треба відмовитись від дізеля, нам треба вітряки". Хорошо. Коли за це домовляються, хоча вони коли за це домовляються, до неї приходять різні економісти, консультанти і так далі, вони кажуть: "Ні, ви не розумієте, якщо будуть вітряки, ми втратимо в економіці, ДВС не так шкідливо насправді, акумулятори — це шкода для... По барабану. Чого? Бо бізнес, це все бізнес. Йшло до того, що більшість заводів машинобудівних, які складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалось. Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі по заоблачним ценам залишать з ДВС. Європа просто втратила нереально. Це ж не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. І коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, 30-50 років. І ці машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драгметалів і всяких там камней спеціальних для очистки всовувати. То виявилось, нічого нема лучше, крім того, що вже 100 лет назад придумано чи більше. Немає нічого. Вони ж і зеркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в різних в пещерах. Там, що вони тільки не понапридумали, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, отака от історія, друзі. На зв'язку, па-па.